Вітаємо на каналі про погоду. На вихідні в Україні затримається хмарна погода з дощами. У більшості південних, східних та центральних областей варто очікувати на дощі з грозами, місцями рясні дощі. Синоптики також попереджають про можливі в окремих районах град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. За їхніми даними, погода на вихідних буде ясною лише на заході країни. В решті областей очікуються опади різної інтенсивності, при цьому температура повітря буде вельми комфортною. Шановні глядачі, ми цінуємо, що серед безліч відео ваш вибір зупинився саме на нашому. На знак вдячності ми даруємо вам знижку у двадцять відсотків на усі товари у магазині для людей літнього віку, котру ви зможете отримати наприкінці цього відео. Дякуємо, що ви з нами. У суботу п'ятнадцятого червня в Житомирській, Київській, Черкаській, Луганській, Одеській і Запорізькій областях можливі невеликі дощі протягом дня. У Херсонській, Миколаївській, Донецькій, Полтавській, Харківській, Кіровоградській, Сумській, Черкаській та Дніпропетровських областях пройдуть сильні дощі, місцями зливи з грозами. Опадів не передбачається, лише у західних регіонах. Повітря у Херсонській, Запорізькій та Луганських областях прогріється до плюс двадцяти шести — двадцяти восьми градусів, уночі до вісімнадцяти — двадцяти одного. В інших південних і східних областях до двадцяти двох — двадцяти п'яти, уночі від сімнадцяти до дев'ятнадцяти. У центральних, північних та західних регіонах очікується двадцять-двадцять три, уночі одинадцять-чотирнадцять градусів тепла. У неділю шістнадцятого червня без парасольок мало кому вдасться обійтися. Практично на всій території країни, крім Закарпаття, Львівщини, Чернівецької, Волинської, Тернопільської, Вінницької та Івано-Франківської областей, небо затягне хмарами. У Рівненській, Хмельницькій, Миколаївських областях пройдуть короткочасні дощі, в решті регіонів сильні дощі з грозами. У більшості областей термометри покажуть двадцять чотири — двадцять шість градусів тепла. Трохи прохолодніше буде лише у Сумській, Чернігівській, Харківській, Полтавській і Черкаських областях. Там буде двадцять-двадцять два градуса тепла. У понеділок, сімнадцятого червня, майже по всій території України погода на початку тижня буде похмурою і дощовою. У центрі очікуються невеликі короткочасні дощі. На сході, півночі та заході помірні опади. І лише в Одеській, Харківській та Миколаївській областях небо буде ясним. Середня температура повітря вдень на півдні, у Запорізькій, Дніпропетровській, Черкаській і Закарпатській областях становитиме двадцять сім — двадцять дев'ять градусів тепла, уночі шістнадцять-дев'ятнадцять. На півночі країни стовпчики термометрів піднімуться до двадцяти трьох — двадцяти шести градусів тепла, уночі до чотирнадцяти — шістнадцяти. У решті регіонів до двадцяти п'яти — двадцяти семи, уночі тринадцять — шістнадцять. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе Україні перемогу та кожному тепло і сонячні дні. Зберігаємо оптимізм разом, підтримуємо та віримо в Зе Ес У і підписуємось на канал про погоду.